Ну і звичайно, ми не могли вам не розповісти про новий безпреділ. Я постійно говорю, що чим далі від Києва, то побачені нами історії неймовірніші. Рівень цинізму та вседозволеності, особливо силовиків, не може не вражати. Ні сорому, ні закону, ні моралі. Тому подивитися на нову ситуацію я поїхав особисто. Знайомтесь, В'ячеслав Середюк, позивний "Ізраїль". Це не просто пересічна людина, яка звернулась до люстратора. Він ветеран АТО. Разом із ним ми воювали в Іловайську, були в полоні. Однак зараз мова не про це. Пробувши 4 місяці у підвалах ДНР і повернувшись на мирну територію живим, для бійця війна не скінчилася. Тепер йому доводиться воювати із так званим ментовським безпреділом. І не йому одному.
С таким вот концертами, то могут и начаться преследования, как сейчас волонтеров преследуют.
Много случаев.
Много случаев, да, обыски в Житомире, и в Киеве идут.
Приклад з Ізраїлем не поодинокий. До редакції люстратора постійно надходять схожі історії. Тож помітна якась нездорова тенденція сказати, що я обурений, не сказати нічого.
До мене на початку листопада звернувся Сердюк В'ячеслав Анатолійович, мій давній клієнт, і повідомив, що напередодні в його помешканні і в гаражному приміщенні, яким він користується на загальних підставах, було проведено обшук, як він вважає, з порушенням вимог кримінального процесуального законодавства і взагалі свавільно та хаотично. Проаналізувавши дану ситуацію, нами було прийнято рішення підготувати і направити відповідні скарги начальнику Рівненського міського відділу поліції Головного управління Національної поліції, а також керівнику Рівненської місцевої прокуратури.
Те, що адвокат Шаховський називає свавіллям та хаотичністю, виглядає ось так.
Клієнт хотів, будучи один на один проти 9 працівників поліції, хотів скористатись правовою допомогою адвоката, хотів як мінімум зателефонувати своїй дружині, членам своєї сім'ї, однак цього йому зробити не вдалося, так як в нього, по суті, відібрали мобільний телефон, за його словами, і не дозволили ним скористатися.
Добрый день, заходите, проходите, ребята. Привет, братишки.
Одразу до справи. Питаю, чим саме не вгодив волонтер? Чи, може, були підстави?
Подозревали меня, или я не знаю, как это назвать, в хранении Трех автоматов Калашникова, боеприпаса, гранат. Вот. Был обыск в гараже. Ну, обыском это очень тяжело назвать, конечно. А тут искали документы у меня, значит, не знаю, что они искали в документах, искали оружие. Значит, в данный момент, сейчас я гляну, у меня находится официально АКМС 7.62. Есть у меня дозвіл, значит, на хранение, ношение огнестрельного оружия.
Ви тільки уявіть, ми ж розуміємо, що в поліції професіонали, ну, принаймні сподіваємось. Так от в результаті обшук перетворився на театр абсурду. Что за история с гранатой?
Вот. С гранатой, значит, ну, когда было смешно, дошло до абсурда, нашли они страйкбольные петарды. Это петарда за 10 гривен, она или 15, находится в корпусе от такой картонный скрученный Корсар 3М. Вот, и заполнена кукурузой.
В результаті проведеного обшуку були вилучені 25 страйкбольних петард. Як пояснив мені мій клієнт, а працівники поліції підозрюють, що це можуть бути гранати.
Як вам? Ми третій рік воюємо. У силових підрозділах реформи, покращення, а слідчі не можуть відрізнити хлопавки від бойової гранати. Виходить тепер, усім, хто займається страйкболом, потрібно бути готовим до обшуків. Та й це ще не все. За словами волонтера, під час обшуку йому пошкодили автомобіль, знищили багато волонтерського майна, яке збирали з усієї області. Ну скажіть, навіщо псувати підгузники для поранених бійців, заливати їх пальним, яке також мало піти на потреби АТО?
Вот это гараж, вот эта машина, вот, которую обыскивали. Да, ну вот это отрывали они, потому что они думали, что-то лежат в дверях. Здесь повырывали, вот она, короба. Вот. Что тут можно было в проводой в этих маленьких коробах искать, я не знаю. Это то, что я успел поднять, то я поднял, закрутил. А когда уже были навалены кучи, вот, то оно вставалось, давилось. Это бензин у нас стоит, это вот осталось, то, что соляра, то, что нам...
Это все подписано у тебя, вот четко видно, что АТО, АТО, АТО.
То, что подписано, да. Вот. Тут вот я говорю, это вот было 3 ящика, тут стояло больше еще ящиков, ну то побито. Оно все подписано, оно все лежало, но что, люди на это не смотрели, хотя я просил, ребята, я вас прошу очень аккуратно, оно идет на отправку. Я просто был в шоке, когда вот это просто оно было. Я был в таком шоке, я просто так вот сел, разгребся немножко, освободил, потому что все было разбросано сюда. Я сел, и у меня тупо текли слезы. Ну, пиздец, что было, это пиздец просто.
Після такого візиту правоохоронців господар багато чого не дорахувався.
Когда я уже приехал домой, после всех этих обшуков, после этих всех Пушкиных, милиции, полиции, я обнаружил, что у меня просто не было посвідчення инвалида войны.
А також зникли автомобільні свічки, запасні частини для генераторів, газові пальники та багато іншого.
Я хочу, щоб начальник головного управління призначив мені компетентну особу, яка зможе прокоментувати це.
Дмитро Веремчук, рівненський журналіст, від початку займався цією історією. Припускає, справу хочуть зам'яти.
Взагалі, я розумію, як журналіст, яка там буде відповідь. Вони, скоріш за все, скажуть, що це таємниця слідства, але мені дуже важливо почути відповідь слідчого, чи дійсно обшук був проведений з порушенням процесуальних норм.
Що ж, люстратор бере ініціативу в свої руки. Йдемо за відповідями до рівненської поліції. Беремо із собою активістів та інших волонтерів. В кабінеті начальника чуємо інші, не менш цікаві історії про тутешніх правоохоронців і про їхні методи роботи.
Він розмовляв по телефону, казав, що в нього є зброя. Мені сказав як, кажи правду, я за 5 хвилин поговорю по телефону, якщо не скажеш, в тебе буде обшук на квартирі і знайдуть таку цяцьку. Оце дослівно.
Про маніпуляції зі зброєю.
Далі він мені пропонував потримати цю зброю. Я, звичайно, в руки її не брав, але я побачив модель Маузер.
Василь Зелінський, начальник відділку, до речі, також атошник, не приховує здивування.
Якщо мало місце таке відношення, повірте, що в мене рука не дрогне. Прийнять рішення по людях за нелюдське відношення, бо ніхто не може собі дозволити в нашій іпостасі, в іпостасі просто представника поліції в такий спосіб відноситься до людей.
Підполковник Зелінський вирішив не відкладати у довгий ящик.
Карпінський був?
Він зараз в СІЗО.
Що він СІЗО робить?
Йому перезвонив, сказав, що
У нього ж є буквально рівно 10 хвилин для того, щоб добратися до мене в кабінет. Мені особисто телефонує. Іванович.
І вже за 10 хвилин публічний розбір польотів. Ви з цими ухвалами їхали на обшук, так? Покажіть мені тут, де написано про транспортний засіб. Хоч щось.
А де ви взяли цю ухвалу?
Перервемось на хвилинку. Ось, до речі, згадані вищі ухвали суду на проведення обшуків. І вже з першого рядка ця історія стає ще цікавішою.
Слідчий суддя Рівненського міського суду Головчак Мар'ян Михайлович.
До речі, щоб розуміли, Рівненський міський суд – якесь прокляте місце на мапі судів України. Сюди люстратор приїздив чи не щомісяця. Говорили, власне, про тутешнього суддю Петра Денисюка, про його темні бізнесові справи, дивні рішення. Нещодавно він став намісником цього храму правосуддя, тобто головою. Але мова зараз про його підлеглого, а точніше, як стало відомо з достовірних джерел, протеже того ж Денисюка. Знайомтесь, його честь Мар'ян Головчак. Саме він своїм рішенням благословив слідчих на обшук у волонтера.
Речі як переміщались?
Ну, з місця на місце, для того, щоб подивитися, що
Речі розкидались чи ні?
речі переміщалися з місця на місце. Тобто, якщо вони стояли під стінку, їх могли пересунути на центр.
Але за допомогою якого способу?
Як, ну, розкидалися так, взяти, просто перекинути.
Свободный доступ был.
З гаража останні виходили ви, я ззаді вас стояв, не треба розказувати.
Вот, нет, обшук когда проводился.
Я був біля вас безпосередньо.
Нахабство слідчого переходить усі межі. Откуда у вас столько наглости, простите? Ну вот, не надо тут рассказывать, понимаете?
Когда у меня оторваны картинки, у меня картинки оторваны.
Подожди секунду, сейчас я скажу. Вы думаете, мне нечем больше заняться, приехать с Киева и просто чтобы одного следователя вот так вот в глаза спросить, зачем оно было? Ви ведете себе зверхньо по-українськи. Вам не здається?
Зверху відносно до кого? Ви мені задаєте запитання, я вам даю відповіді.
Відносно от до цього
Іншого я нічого не говорю. Правильно?
не треба розказувати, розумієте?
Яке може бути зверхньо?
Ви з людиною спілкуєтесь.
Хлопці, дозвольте, я...
Сподіваюсь, Василь Зелінський дотримається слова, і ця зустріч не була показухою.
Якщо мої підлеглі допустили суттєві, кажу, прорахунки, їм буде правова оцінка однозначно дати, я особисто як керівник вибачаюсь перед вами, що вони спричинили певну проблематику і моральний такий біль. Ось. Але разом з тим буде все перевірено і дана оцінка.
Та й в мене немає підстав навіть припускати таке. Я вірю йому, адже він, як той, хто побував на війні, не допустить, аби в майбутньому такі історії повторилися. До речі, наша знімальна група не встигла повернутися до Києва, як волонтер Ізраїль надіслав нам ось ці світлини. Автомобільні свічки та своє посвідчення інваліда він знайшов у поштовій скринці. Ось так. Справедливість є.